Ще днями пан Ігор купував воду на розлив за гривню п'ятдесят копійок, а нині вже другий день, як за літр питної води з автомату потрібно платити дві.
Для пенсіонерів це тяжко, та й для всіх людей тяжко. Все, що здорожчає, це тяжко. Тому що пенсії неадекватні, зарплати.
Особливої черги біля автоматів з питною водою ми не помітили. Либонь, бердичівляни зробили запаси напередодні.
Всі набралися по гривні п'ятдесят до запаси. Ну, зараз запаси кончаться, та й підуть по дві брати.
А як ви думаєте, чому так здорожчало на п'ятдесят копійок за літр?
Я? Я знаю. Хочу більше заробляти. Може, світло подорожчало, ще було ж таке.
Спробували з'ясувати причину здорожчання, зателефонувавши на гарячу лінію.
Я просто не уповноважений давати якісь такі офіційні відповіді. Тому раджу вам звернутися на нашу електронну пошту.
В оголошенні вказано, що, цитую, завжди були чесними зі споживачами та аргументують, виробничі витрати зросли більш як на сто відсотків за останні півроку. У міськвиконкомі ж кажуть, підвищення вартості води, що на пунктах розливу, відбувається без їх відома. Інша справа – то комунальне підприємство «Водоканал». Єдине, що раз на шість місяців погоджують підприємцям місце розташування автоматів. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.